And you're so unbelievable.
Всім привіт, дорогі підписники та глядачі мого каналу, з вами Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. І в мене сьогодні мій друг.
<laughs> І що мені все назвати, бля?
Всім привіт, дорогі підписники та глядачі мого каналу, з вами Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. І сьогодні в мене друг Макс, з яким я знімлю тег. Суть полягає в тому, що я надіну навушники, і Макс буде мені говорити слово, і я постараюся його вгадати. Отож, поїхали! Давай, хто перший буде цей. Давай.
Чувачі, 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 чувачі.
Чувачі, чувачі.
Окей, ти вдіваєш наушники, і я тобі говорю різні слова.
Да-да-да-да-да.
Апгрейд.
Апліката?
Апгрейд.
Що? Що?
Наруто.
Наруто? Наруто?
Аплікація.
Що?
Аплікація.
Аплікації? Аплікації!
Е,
Ти що, дурний?
кухня.
Голий?
Кухня.
Руля?
Кухня.
Руля? Руля?
Кухня.
Хуля?
Кухня.
Піська? Сіська!
Миха.
Марко?
Михайло.
Міхаро?
Михайло.
Міхало?
Місько.
Місько? Місько!
Бля. Одяг.
Хокей?
Одяг.
Година?
Одяг.
Що? Я не шарю!
Одяг.
Шарфік?
Одяг.
Го... Гола?
Одяг.
Голий?
Битися, нахуй, бо тут піздець, чуваки.
Гола? Жопа?
Окей. Соломія.
Піджак?
Соломія.
Сукубіна?
Соломія.
Кукубіна? Кукубіна?
Сома.
Сома? А!
Ти що, дурний?
Конкубіна.
Дубця?
Конкубіна.
Турбіна?
Кон- Конкубіна! Конкубіна.
Сукубіна?
Конкубіна.
Конкубіна?
Їсти.
Їсти?
Фотоапарат.
Фотожапарат? Фотоапарат!
Макбук.
Бамбук?
Макбук.
Бамбуля?
Макбук.
Бамбук.
Макбук. Макбук.
Шлюха? А!
Макбук.
Макбук!
Пирожено.
Пирожено?
Це, це просто жесть. Сверхъестественно. Сверхъестественно.
Света з тіста?
Тупа дура.
Тупа Юля?
Піджак.
Піджак.
Пельмені. Пельмені!
Медведик?
Пельмені. Пельмені. Пельмені! Пельмені! Пироги!
Підмельник?
Пироги!
Підберезник?
Пироги!
Пироги?
Пельмені!
Пельмені.
О!
Також дуже приємно з тобою побачитись на твоєму каналі. Підписуйтесь на його влог.
Підписуйтесь на мій канал, звісно. І не забувайте ставити пальці вверх цьому відео, якщо вам це сподобалось.
Я там також підписаний.
І якщо вам подобається відео такого типу, а, ставте лайки.
Накручуйте перегляди. Дякую.
Лол. І підписуйтесь на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram, ссылочки ви знайдете в описанні. До нових зустрічей. Пока. Поїхали!
Не треба такої хуйні.
Треба, треба.
<laughs> Не треба, це кончено.
<laughs> Добре, тепер. Жопа в молоці.
Жопа в дупі?
Жопа в молоці.
Жопа в молоці?
Тупа.